Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд садових ножиць для формовки рослин, а також для стрижки живоплотів від японської компанії ARS, ножиці під назвою K дев'ятсот Z. ARS – це японська компанія, яка працює з тисяча вісімсот сімдесят шостого року і є без зайвої скромності лідером виготовлення садових ножиць для формовки рослин. Тобто найчастіше в розсадниках Європи ми зустрінемо саме ножиці від компанії ARS. В даному випадку в нас на огляді модель з досить короткими лезами, але з досить довгими ручками. Ножиці ці знаходяться в такому транспортувальному чохлі. Знімається все дуже просто. Леза виготовлені з високовуглецевої сталі. Гартування цієї сталі до шістдесяти одиниць, тобто десь п'ятдесят дев'ять шістдесят одиниць за роквелом. І леза вкриті нікелем, тобто більшість свого інструменту ARS захищає різними покриттями, або хромує, або нікелює. Леза досить короткі, тобто в робочій частині вони всього п'ятнадцять сантиметрів завдовжки. Разом з тим ці леза мають досить серйозні ось такі ребра жорсткості, як бачимо з одного з другого боку, які дають досить високу міцність в профілі цим лезам. Якщо подивимося, профіль досить широкий. Осьовий вузол – це є гвинт і гайка, яка дозволяє проводити регулювання натягу лез. На правому лезі є виштамповано ARS, модель K дев'ятсот Z і напис Made in Japan. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Стосовно габаритів цих ножиць, леза по ріжучій кромці це є п'ятнадцять сантиметрів, досить невеликі. Загальна довжина їх в такому вигляді сімдесят два сантиметри, але руків'я в цих ножиць є розкладне і в максимально розкладеному положенні довжина ножиць метр і п'ять сантиметрів. Тобто ці ножиці, якщо їх повністю розкласти, дозволяють провести роботу, обрізку живоплоту досить на великій висоті. Тобто висота людини з піднятими руками, там середньостатистичної людини, це приблизно два двадцять, плюс ще один метр, тобто робота на висоті приблизно три двадцять. Тобто живопліт висотою три метри може бути спокійно застрижений середньостатистичною людиною з допомогою таких ножиць. Звичайно ж, ці ножиці використовуються не для регулярної стрижки, а власне частіше для стрижки в верхньому ярусі, тобто для регулярної стрижки зручніше використовувати ту саму модель ка ер тисяча. В неї трошки довші леза і коротші руків'я алюмінієві, не складні, вони дозволяють виконувати роботу комфортніше. Разом з тим, що ці ножиці є от в такому великому габариті, тобто більше метра, вага їх всього дев'ятсот вісімдесят грам. Як бачимо, леза мають певний нахил по відношенню до руків'я. Ось цей кут нахилу складає десять градусів. Коротших за розміром ножиць, як правило, цей кут більший, порядка п'ятнадцять градусів.
В цих ножицях це десять градусів. Це достатньо, оскільки ми, працюючи з живоплотом, працюючи з рослиною, тримаючи навіть в складеному вигляді руків'я, не торкаємося поверхні, яку ми обрізаємо. Руків'я, як я вже показував, є розкладне, і воно фіксується ось такими от підпружиненими штифтами. В зовнішньому руків'ї є три отвори. Один отвір, другий отвір і третій. І відповідно, вжавши штифт всередину, висуваємо руків'я, воно фіксується в наступному отворі. Лезо в внутрішньому руків'ї є заклепане, тобто в даному випадку цей елемент є незмінним. На ось цій пластиковій частині, яка є по суті своїй втулкою, в яку входить лезо, і вона утримує всередині руків'я лезо. Потім оце от лезо разом з цією втулкою розклепується цією клепкою. Цей елемент також виконує функцію амортизатора. Коли ножиці закриваються, вони впираються власне в цей амортизатор. На кінці руків'я є пластикова заглушка. Виробник декларує, що ці ножиці спокійно обрізають гілки діаметром до шести міліметрів. Придбати ножиці для стрижки живоплотів ARS K дев'ятсот Z ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!